Так тоді отак.
Ви знаєте, Колю, це взагалі там людина дуже унікальна в нашу, ну, і в нас, саме головне, тут у Вічнянському районі, і взагалі там в Україні. І оця картина, розкажи, будь ласка, цікаво.
Ця Картина знаходиться, називається «Диво». Вона сфотографована з міста, де в 1837 році друг Тараса Григоровича Шевченка написав роботу, і весь світ знав за Качанівку і за таке цікаве місце. І це місток між, будемо говорити так, часами Шевченка, Штернберга, Василя Тарновського і сучасністю. Вона в Америці в 23-му році була викуплена і подарована в українське представництво і знаходиться в місті з роботою Джо Байдена, американського президента.
Принаймні ще місяць точно там ще не висить.
І мені дуже приємно зробити подарунки, вам подякувати за потужну роботу вашої організації «Інтерагролаб», за те, що ви підтримали найбільшу, мабуть, виставку, яка пов'язала сучасне виробництво із археологією, культурою, історією, фотомистецтвом. Велике вам дякую. І це...
Ну, я тобі скажу ще одну історію, що дуже багатьом сподобалося взагалі то, як ми проводили цей захід, і дуже багато запрошують і якби хочуть продовження цю всю історію. Так що ми надіємося, що ти нас будеш підтримувати такими. Бо я точно знаю, я не бачив жодного семінару, напевно, Віталій, який зараз знімає це відео, теж не бачив, щоб відкривалося потужно так пострілом гармати, так точно я не знаю, <laughs> де таке використовували.
Ну, і пострілом гармати, і те, що Нам вдалося, якби, за вашої підтримки показати культурну спадщину часів скіфів, черняхів, якраз тієї давньої культури, яка завжди була на цих теренах.
коні взагалі.
Ічнянщини, там, Прилуччини, Ніжинщини, але це говорить про те, якраз про ту територію, де ви обробляєте і утримуєте земельні паї, і платите заробітну плату людям, і є робочі місця. Це дуже круто. Поєднати сучасність із минувшиною.
Коля, ну тоді до червня 25-го року, дасть Бог, щоб ми провели такий класний семінар. Віталій, як завжди, <laughs> драйвер цього діла, так що...
Зробимо, хлопці.
Ух ти, який красивий. Ага. Дякую.